Всім привіт! Представляю вам новий випуск новин футболу прямо зараз, тому підписуйтесь на канал і ми починаємо. Манчестер Юнайтед та Інтер зацікавлені в трансфері Луніна. Півзахисник Шахтаря Роспутько втік до Росії заради клубу, який тренує ще один зрадник України. Русин такого типу гравець, у якого є всі якості для того, щоб бути успішним в Англії. Тарас Степаненко готує коноплю до АПЛ, інші козаки вже там. Олександр Шовковський назвав найкращих гравців за історію футболу. Український воротар Реала Андрій Лунін залишить команду наприкінці сезону, повідомляє видання «Марка». За інформацією джерела, Лунін розуміє, що в Мадриді на нього не розраховують, оскільки наставник Реала Анчелотті бачить першим номером команди Кеппу, а після повернення травмованого Куртуа українець і зовсім стане третім воротарем. Відомо, що варіанти з підписанням Луніна розглядають англійський Манчестер Юнайтед та італійський Інтер. Також інтерес до воротаря виявляють клуби Бундесліги. Журналіст Володимир Звєров повідомив нові подробиці скандалу з втечею гравця Шахтаря Олександра Роспутько до Росії. Нова звізда. Півзахисник Шахтаря Ю-19 Олександр Роспутько не повернувся з командою в Україну після матчу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена. Мовляв, футболіст не прибув з командою до аеропорту. Не знаю стосовно не прибув до аеропорту, зазвичай гравці персонал здають номери, сідають в автобуси, їдуть в аеропорт всією командою. За умовних 30 хвилин дороги в аеропорт легко розібратися, чи всі на місці, навіть якщо не було переклички. Тобто хлопець міг втекти від команди вже на летовищі, не з автобуса ж вистрибнув. Чув інформацію, що Роспутька дуже чекала звізда Санкт-Петербург. Плюс інфу брутального футболу стосовно перебування гравця в Рашці. Втеча у клуб із цивілізованої країни не могла бути такою, написав Звєров у своєму телеграм-каналі. Футбольний агент Андрій Кириченко, який займався трансфером українського нападника Назарія Русина з Луганської Зорі до англійського Сандерленду, розповів, що думає про перспективи цього футболіста в Англії. Він такого типу гравець, у якого є всі якості для того, щоб бути успішним на Туманному Альбіоні. Подобається тренеру команди та керівникам клубу. Спробує себе показати в чемпіоншипі, а далі життя покаже. Можливо, приверне увагу клубу АПЛ або чорні коти самі туди вийдуть. Півзахисник збірної України та Шахтаря Тарас Степаненко пожартував над партнером по національній команді та клубу Юхимом Коноплею. Готую коноплю до АПЛ, інші козаки вже там, написав Степаненко на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Нагадуємо, що Михайло Мудрик виступає за Челсі, Олександр Зінченко грає за Арсенал, а Назарій Русин виступає за Сандерленд.
Асистент головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський назвав найкращих гравців за всю історію футболу. Відповідаючи на запитання підписників у мережі Інстаграм, Шовковський вирішив назвати не трьох, а чотирьох найкращих футболістів за всю історію. Я хотів би відзначити чотирьох легендарних футболістів – це Пеле, Марадона, Мессі та Роналду, написав Шовковський.